Всім привіт, друзі! Ви на каналі LEGO Бодя. І дивіться, який я склав набор. Йому 6-7 років. Ну вже тут і деталів не хватило. І тут три чоловічки. Кай. І я не знаю, який це сезон. Кай. Цей, як його? Гармадон і Сенсей Ву. Ну, деталі позагублювались, ну я не знаю, де вони. І тут я позамінював пару деталей. Набор класний. І тут цей. Ну, теж не всі деталі з нього є. Скелет <laughs> ззаді. Це набор, так я тут вам ставлю. Там, ну, старий набор. Ну тут такі, ну, фігурки, ну, класні. З Армадона 4 руки позагублювались. І ще я склав. Ще я склав таку машину, це другий набор вже. Такі бочки і з вагона якийсь, ну, типа, що причини то до вагона, типа бак. І рельси. І ще два чоловічки. Цей теж набор у мене вже 4 роки. І в них руки, подивіться, які. Не дуже класні. Кепки в них ці дуже класні. Сіті пише. Ну, це набор теж не оригінальний. І цей не оригінальний. І, друзі, ще в мене скоро вийде завтра чи післязавтра відео про. Я купив це, заказав LEGO на вагу 1 кілограм. І подивіться це відео. Це відео, що вийде. Потяг дуже класний, типа це до потяга ці вагони. І тут не хватало теж деталей. Так, почекайте. Якось так. Ну, машинка теж така класна, ну, класний набор. І мені я заказав LEGO на вагу оригінальне. Там 1 кілограм, ну, коротше. І, друзі, вибачте, тут подивіться, скільки місяців не було відеороликів, 10 чи 7. І я буду робити прев'ю друге відео після того LEGO на вагу з OLX. Я зроблю відео про все своє LEGO і мініфігурок. І ще в мене, кстати, я тут вам спойлер.
Це з Ніндзяго. Цей Надатхан чи як його. Теж класний, ну не оригінальний. Коротше, друзі, до нових зустрічей.